Привіт, друже. А ти знав, що, що в тебе купа вітамінів? А що таке вітаміни? Це корисні речовини. А яка їхня користь? Зараз розповім. Я вітамін А. Дбаю про ш- твою шкіру, зір і імунітет. Я є в рибі, молочних продуктах, моркві, гарбузі, яйцях. А ми вітаміни групи Б. Виробляємо енергію, беремо участь у підтримці обміну речовин, кровотворення нервової системи, м'ясо, риба, яйця, бобові горіхи і молочні продукти. Привіт, я вітамін С. Дуже важливий для підтримки імунітету. Вживай таку їжу. Є у капусті, ківі, апельсині, лимоні, цибулі, горіхах, малині, молоці. А я вітамін Д. Важливий для підтримки здоров'я кісток, зубів і м'язів. Я допомагаю виробляти вітамін Д. Жирна риба, яйця, молочні продукти, гриби, соки, зернові каші. Я в шоці, виходить, я теж таки корисний. Так, а вже ж. А які в мені є вітаміни? У тебе є А, С, К, а також всі вітаміни групи Б. Вау! Діти, вживайте вітаміни і будете, е... будете завжди здорові.